Привіт усім! Сьогодні говоримо про Flowise. Це, знаєте, така класна open-source штука, яка дозволяє збирати власні ШІ-застосунки, ну, майже як з конструктора. І я хочу сфокусуватися на двох головних підходах, які там є. Це Chat Flows і Agent Flows. Я сам з цим інструментом працюю постійно, тому покажу на реальних прикладах, як з цих, здавалося б, простих потоків можна зібрати і звичайного чат-бота, і щось набагато складніше – повноцінного ШІ-агента.
Гаразд, давайте подивимось, що в нас сьогодні на порядку денному. Спочатку, буквально в двох словах, що ж таке Flowise. Потім пірнемо в два основні шляхи розробки, почнемо з класики, це Chat Flows, а потім перейдемо до більш просунутої теми Agent Flows. І для кожного шляху в мене є пара практичних прикладів. Ну і на десерт порівняємо їх напряму, щоб стало остаточно зрозуміло, що для яких задач обирати.
Отже, почнемо з основ. Що ж воно таке, цей Flowise? Знаєте, якщо спробувати описати його одним словом, то це оркестрація. Тільки не музична, а візуальна. Уявіть, що ви можете керувати складнючими процесами штучного інтелекту, але не через тонни коду, а так, ніби ви диригент з паличкою. Все наочно і під контролем.
І ось як це працює на практиці. У вас є таке собі візуальне полотно, і на ньому ви просто з'єднуєте готові кубики. Ось мовна модель, ось підключення до бази даних, а ось якийсь API. І замість того, щоб сидіти і писати купу коду, щоб все це подружити між собою, ви просто drag and drop, перетягнули, з'єднали стрілочкою – все. Для мене, як для розробника, це просто знахідка, бо швидкість створення прототипів зростає, ну, в рази.
Добре, з теорією розібрались, тепер до практики. І почнемо ми з першого шляху – це Chat Flows. Можна сказати, що це такий собі класичний, зрозумілий і, що важливо, прямолінійний підхід до створення ШІ-помічників. Давайте глянемо, що він собою являє.
Знаєте, мені дуже подобається аналогія з майстернею. От уявіть ChatFlow як такий спеціалізований верстат, який ви налаштували для однієї єдиної операції. Наприклад, щоб вирізати деталь певної форми. Він робить це бездоганно, швидко, але він ніколи не зробить нічого іншого. Завжди один і той самий результат. От технічною мовою це й називається статичний граф. Тобто ми раз проклали шлях, з'єднали всі вузли і все, потік даних завжди буде йти тільки цими рейками. Давайте відразу до конкретики. Ось вам перший практичний приклад. Бот, який відповідає на питання по документах. Уявімо, ми завантажили в нього фінансові звіти двох компаній, ну, скажімо, Apple і Tesla. І от ми питаємо, який дохід у Apple за останній квартал? Головне питання, головний виклик тут. Як бот здогадається, що йому треба лізти саме у звіт Apple, а не Tesla?
І ChatFlow вирішується, знаєте, дуже елегантно. Дивіться, що ми робимо. Коли завантажуємо PDF-ки, ми кожній даємо спеціальну мітку або метадані. Цьому файлу мітку Apple, а цьому Tesla. Наступний крок – створюємо два окремих інструменти для пошуку. Один шукає тільки по документах з міткою Apple, інший тільки по Tesla. І все. Тепер наш головний агент працює як такий собі розумний диспетчер. Він бачить у запитанні слово Apple і такий: ага, це до інструмента номер один. Просто, надійно і, головне, передбачувано.
Добре, ще один класичний кейс – це чат-бот для роботи з SQL-базами даних. Ну, щоб можна було просто написати «покажи мені всіх клієнтів з Києва», а не писати «select star from clients where city equals Kyiv». І тут ChatFlow знову в своїй тарілці, тому що логіка абсолютно лінійна. Крок 1 – перетворюємо людську мову на SQL-запит. Крок 2 – виконуємо цей запит. Крок 3 – перекладаємо результат назад на зрозумілу мову. До речі, зверніть увагу, тут не потрібні ніякі векторні бази, що робить всю систему значно простішою.
Так, це все чудово, але що як наше завдання набагато складніше? Що як процес нелінійний, коли треба приймати рішення на ходу, може навіть повертатись на крок назад, щось переробляти, запускати процеси по колу? Отут можливостей ChatFlow вже не вистачить. І саме для таких складних багатоходових сценаріїв у Flowise є другий шлях, і це Agent Flows. Щоб зрозуміти різницю, давайте повернемось до аналогій. Якщо ChatFlow – це стара добра паперова карта, де маршрут з точки А в точку Б прокладений раз і назавжди, то Agent Flow – це вже сучасний GPS-навігатор. Він не просто веде по маршруту. Він бачить затори, може запропонувати об'їзд, перебудувати шлях, якщо ви раптом звернули не туди. І що найважливіше, він постійно знає, де він знаходиться і що відбувалось до цього. Оце і є ключова відмінність – динамічність і пам'ять.
І ось за рахунок чого це все працює. По-перше, є така штука, як спільний стан або S-Flow State. Це, по суті, глобальна пам'ять. Уявіть собі дошку, на якій один вузол може написати якусь інформацію, а будь-який інший – прийти і прочитати її. По-друге, тут є цикли та умови. Тобто потік може розгалужуватись, виконувати щось кілька разів. Все це разом дозволяє створювати процеси, які не просто йдуть по прямій, а можуть адаптуватися і змінювати свою поведінку прямо під час роботи. І тут підходить інша аналогія – інтелектуальна складна лінія. Уявіть собі конвеєр, де на кожному етапі стоїть не просто робот, а розумний працівник – агент. Він не тільки виконує свою операцію, але й може подивитись, що зробив попередній працівник, прийняти на основі цього рішення і передати результат далі. Agent Flow – це саме про такий послідовний, керований процес, де кожен крок спирається на результат попереднього.
А тепер практичний приклад, де Agent Flow просто сяє. Це оркестрація кількох агентів. Уявімо собі задачу. Потрібно знайти інформацію про потенційного клієнта і написати йому персоналізованого листа. Як це працює? Запит отримує головний агент, такий собі супервізор. Він дивиться на задачу і каже: «Так, дослідженням я сам займатися не буду. Це робота для агента-дослідника». І делегує йому цю частину. Дослідник знаходить інфу, повертає її супервізору. Той дивиться і каже: «Добре, тепер з цих даних треба скласти лист. Це завдання для агента-копірайтера». Розумієте? Це вже не просто потік, це справжній менеджмент і командна робота серед ШІ. І отут увага, ключовий момент. Агент-супервізор не просто тупо слідує заздалегідь прописаному сценарію. Ні. Він аналізує початковий запит і сам приймає рішення. Він буквально думає: ага, для цієї задачі мені потрібен дослідник, я делегую йому. Ось ця здатність до прийняття рішень і делегування – це те, що відрізняє Agent Flow. Ще одна суперсила Agent Flows – це інтеграції. Ну, наприклад, в процесі розмови з користувачем агент розуміє, що потрібно терміново відправити сповіщення команді в Discord. В рамках Chat Flow це зробити складно, а в Agent Flow агент може просто прийняти рішення: так, ситуація вимагає сповіщення, і він сам активує спеціальний інструмент, який робить пост-запит на потрібний вебхук. Оце і є гнучкість – реагувати на ситуацію і використовувати зовнішні інструменти за потребою.
Окей, ми розібрали два підходи. Обидва потужні, але, як ми бачимо, дуже різні. І тут, звичайно, виникає головне питання для кожного, хто сідає за Flowise. Так що ж обрати – ChatFlow чи AgentFlow? Бо, знаєте, немає нічого гіршого, ніж стріляти з гармати по горобцях або, навпаки, намагатись збити літак з рогатки.
Давайте підсумуємо все в одній простій таблиці. По суті, правило вибору дуже просте. Якщо у вас задача з однією чіткою метою, яка виконується по прямій, ну, наприклад, бот для запитань і відповідей по базі знань, так званий RAG, то ваш вибір – ChatFlow. Це просто надійно і ефективно. Але як тільки у вас з'являється багатоетапний процес, де потрібна пам'ять між кроками, де є розгалуження, умови, прийняття рішень, тут без варіантів, це територія Agent Flows.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Який головний висновок з усього цього можна зробити? Що варто запам'ятати тим, хто планує створювати щось своє на Flowise?
А висновок насправді дуже важливий. Flowise – це не про якийсь один єдино правильний спосіб розробки. В цьому і є його краса. Він дає вам і простий, зрозумілий конструктор для стандартних чат-ботів, і водночас надзвичайно потужну платформу для побудови складних агентних систем. Вам не треба обирати щось одне. Ви просто берете той інструмент, який найкраще підходить під складність саме вашої задачі.
І це, власне, підводить нас до фінального питання, яке я хочу залишити для роздумів. Подумайте самі, від процесу адаптації нових клієнтів до цілих конвеєрів з обробки та аналізу даних, Agent Flows відкривають двері для автоматизації таких речей, які ще вчора здавались надто складними. Тож питання таке: який складний багатоетапний процес у вашій роботі чи житті вже давно чекає на те, щоб його автоматизував розумний агент?